Усіх вітаю. Принесла матусі гібіскус, це вже остання квітуча рослинка, і квітів достатньо посадили, і кущів багато, вони просто ще не розрослися. Коли виростуть, тут будуть такі чагарники, тому що і керія дуже сильна, розкидиста, висока, два гібіскуса поряд, і форзиція, що там у неї ще. І зараз, поки немає матусі, я хочу дещо зробити, щоб вона не побачила. Це буде така маленька таємничка разом з вами. Це, мабуть, слава Богу, що в неї немає ютуба, інтернета, і вона не бачить, що я тут витворяю <laughs> на її подвір'ї. Вона мене попросила між керією і гібіскусом не садити ще один гібіскус, тому що там два кущика лілія, і вони великі, вони ростуть реально десь трошки нижче від мене. І попросила, щоб я посадила біля цієї ємності. Тобто гібіскус, ну я не бачу, екран чорний, о, отак краще. Щоб я посадила отут. Тобто ємність і отут два кущика. Ну мені не хочеться, тому що тут на возвишенні. І вони, якщо розростуться, вони будуть психувати, що до краника не підійдеш, буде мішати. А от отут, мені здається, було б краще. Два гібіскуса і керія. Але потрібно пересадити лілію. Оце для неї жах, тому що жовтенька лілія в неї одна залишилась, і вона хвилюється, щоб я її не чіпала. Ой, ну я зараз подумаю. Квітнички наші стоять, все добре, ось ліхнес прекрасно себе почуває, таточко зробив шифер, все рівненько, нічого не потоптало. І от як вирішити отут керія і гібіскус. І зараз або тут, де лопатка рожевий посадить, або там між ємністю і гібіскусом. Ну вони наскільки будуть поряд, вони сплетуться, ну, якщо б три посадити величеньких, воно було б, можливо, і гарно. А якщо просто два притуляться один до одного, отут буде пуста місцина, а тут керія. Ну, мені здається, краще, коли два гібіскуса і керія. Я не знаю, аби <laughs> змогла зараз з вами поговорити, щоб ви зі сторони подивилися і сказали, як буде краще. Де його посадити, чи отут, а гібіскус, чи отут. Ну, я все-таки вирішила тут посадити. От воно буде компактніше і гарніше виглядати, а не отам тулити на верхівки. А тут буде просто пусто, друзі. Ми зараз оцю лілію поділимо і посадимо. Але поки немає матусі, тому що вона не дозволить це робити. А ну давайте спробуй.
Вона не викопується. Де лопата не лізе. Лопата не лізе. Просто не лізе. Але квіточку завжди можна пересадити. А от кущ дерева, якщо посадимо, ми його вже пересаджувати не будемо. Тому краще викопати цю лілію, пересадити на інше місце. А кущик посадити, щоб він тут назавжди, на все життя стояв красиво. О, все, піддається. Піддається. Я думаю, зараз викопаємо. Ага, все. О, та він прекрасно виходить. Ну ви що, він просто вийшов та і все. О, дивіться, який гарний. Так, і ще ось один. О, та. Я думала, не викопаю. Викопала. Все. Тепер у неї буде два куща лілій. От. А тут ми посадимо гібіскус. Так, відійдемо трохи подалі. Прекрасно. Лілія вийшла із землі, ще й два кущика вийде. І тепер ми не будемо тулити отут два гібіскуси, а між керією і білосніжним гібіскусом посадимо рожевий. Таточко, як завжди, займається дровами, пеньками, гілками з волоських горіхів. Насадив, от і прийшов час, прибирає. Друзі, я хочу не рівно посередині між керією і гібіскусом, а трошечки змістити ближче до цього деревця. Чому? Тому що керія буде розростатися ще дуже пишним, величезним кущем. І вона той гібіскус, що ми посадимо, ще й прикриє своїми гілочками. Тому трошечки ближче до гібіскуса садимо. Тут же ще у матусі росте троянда фламентанс, плетиста. І гілки дуже довгі видовжуються. У мене там уже метра по 4, вже до опори долізли, хоча під парканом посаджені. Ось красунечка. Також я її кожен рік приходжу, формую, вирізаю. Матуся не може зрозуміти взагалі, що різати, як.
Ну, не чіпай, говорить, і все. Вона б залишила і старі, і молоді гілки. Тут би жахливо було. Вона була б незадоволена, тому що ходити незручно. Тут би пів городу зайняло оця троянда. Це молоденькі пагони я залишила. І десь штук 12 я прибрала зайвих старих з ягідками. От і все, і буде красиво знову квітувати. Дрібничка, але все правильно. Трошки ближче сюди. Єдине, що тут іще один кущ лілії росте. Ну ми його чіпати не будемо. Гібіскус швидко не буде розростатися, тим паче він в один стовбур іде. Лілія буде мішати, ми потім її пересадимо пізніше. Бо тут ще один кущ. Так, зараз водичкою промочимо, потім ще засипемо більше. Отак от. Друзі, я бачу, що йому потрібно допомогти.
Та брось на то. Туди коротко, а довго.
Давай я це підніму.
Нехай, не трогай, не трогай.
А, да, я сама.
І йди кушать вермишель.
Да.
Спасибо.
Та ні за що. Пішов снідати. А горобчики, ой, як їм весело. Ой, братики, он дивіться, скільки гнізд зробили під дахом. Одна солома з пухом. <laughs> Терчать, да? Понасідали. Що дивитесь? Зірочки наші. Трошки склали, а це хай пізніше завтра йому наскладірую. Він все одно за один день все не перепиляє, бо ноги болять. Він 5 хвилиночок походить, а потім іде знеболююче приймає. Тому потрошечку.
Переобулася у мамуліни тапулі. Жарко, як влітку. Прекрасно, зараз водичка осяде. А оці два кущика лілії зараз один отут посадимо між керією і гібіскусом. Отут ще один вилізе. І отам посадимо. І між гібіскусами будуть високі жовті кущі лілій. Так, той що меншенький посадимо. Ой, учора тільки ручки помазала кремом, такі ручки стали ніжні, м'якесенькі. Сьогодні знову в землі ковиряюся. І зараз додому піду також. Посадки ще мене чекають. Ще ж і часничок, і там полуничку, і багато чого ще треба посадити. І в мене ручки весь час страждають від нашої земель. Ну, вони не страждають прям там так. Так, зараз мама побачить, як у нас у неї зовсім по-іншому стало. Вона й не рада буде, що я прийшла. Намагалася гарно землю розгребсти, порівняти тут все. Валіки зробила, щоб проливати було зручно. От. Ой, як швиденько впитується, зараз ще принесу. Бо потрібно буде всі квіти поливати. Щось тут не впитується. Чи я вже залила його. Чи воно не впитується.
Ой, оце жарко на вулиці. Я ще в світерочку. Треба, мабуть, футболочку одягати. Це люди побачать, не повірять. Скажуть: Ір, за який це рік і за який місяць відеоролик. Насправді жарко, була б тут футболочка, я б переодягнула, тому що працювати неможливо. Я вже й капці матусині перевзула, тому що в кросах неможливо. Це ось сусідочка віддала, матуся нарешті каланхою віддала. Поділилася квіточками, всі задоволені, і я задоволена. Сподіваюся, матусі сподобається. Вона не засмутиться, що я потривожила її лілічки та попересаджувала. Зараз водичка впитається, і ми просто завернемо сухою землею, і все. Я добре пролила, декілька разів ходила, проливала. Тому все гаразд. Нехай приживається оцей рожевий. Не приживеться, мені ще в садочку є зайвий. І ми з садочка, якщо що, принесемо. Ну і лілії більше не потрібно поливати, тому що вони почнуть гнити, якщо буде прохолодно. Але в нас знову сонце припікає, і я боюсь, якщо землю буде так сушити, то потрібно буде всі оці квіти поливати, поки вони приживуться. Бо ми їх попересаджували, ну, росте нормально. От туєчку оту обов'язково треба весь час поливати. Вона без води погано росте, особливо там на верхівці. І оце матусі треба таку задачу дати, щоб вона коли-неколи, навіть коли прохолодно, з відеречком проходилася і обов'язково заливала оцю тую. Тоді вона буде швидко і класно рости. Як і гортензії. Хвойні рослини полюбляють воду. Так, ну все, мої хороші. Тепер повністю клумби сформовані. І по весні прийдемо тільки вже перевіряти та милуватись. Ось форзиція ще розростеться, пишний величезний кущ, два гібіскуса, керія. І все. Мені здавалось, нібито ще щось. Ну я вже... А, туєчка ще ж підросте. Юка така і є. Ну і кущики оті всі малини порозростаються дуже високі, кумберленд. І жимолость, чорна смородина, дивлюсь, поперла дуже швидко. Абрикоски ті пересадяться.
І оцей рядочок повністю буде у височеньких кущах. І сараю оцю рабицю, шиферинки ломані, буде не видно. Я пам'ятаю, в неї там два куща калини величезне росло. Я все ходила і знімала. Так, в промінчиках сонечка сяяли ті ягідки. Це було казково. Часничок вона до половинки посадила, а іншу половинку зараз поснідає і вийде досаджувати. Ну, потихесенько, людина дома. Пішла, поснідала, посиділа, вийшла ще покопошилась. Це і є щастячко, і є радість життя, коли не поспішаючи і займаєшся роботою в своє задоволення, ще своєю улюбленою. Все, мої хороші, пока-пока.